За що? За слова? За слова?
Я знаю, депутати побили людей.
Надо вести себе по-людськи.
Е, по-людськи дивіться.
Статтю вісімдесят шість.
Розслідував справу.
Надо, надо.
Стаття двадцять чотири пункт два. Стаття двадцять чотири пункт два Нацполіції.
Да, стаття двадцять чотири, стаття вісімдесят шість
Знімаєш, я б тебе
Стаття двадцять Стаття двадцять чотири пункт два Нацполіції.
Конституції України. Надо поважати людей. Добре? А не так, як ви носите.
Стать... Під час війни статтю двадцять чотири пункт два потрібно виконати вам всім.
Я ще раз кажу, я ще раз кажу.
Я ще раз говорю, шановний.
Я ще раз кажу, уважати треба людей.
Шановний. Уважать людей, уважать людей, уважать.
Щоб, щоб до вас хорошо відносили, треба, щоб ви уважали людей. Понял?
Так ми ж люди, громадяни України, є влада.
Ви себе ви,
Коли
Ми є влада, ми є влада.
ви не ведете себе як люди.
Ми до вас в кабінет заходимо, як наче до вас додому.
Ви не ведете себе як люди.
себе е, зараз себе, да, як ви люди.
Зараз? Так це ж я знімаю, мій голос всі знають.
Так себе, ну покажіть себе.
Як?
Так хай не подивляться на вас.
Для чого?
Ну який ви воїн?
Ну я вас знімаю. Воїн?
Ну, да.
Так у мене знають люди, який я воїн. Я можу з двох бригад зараз зателефонувати в бригаду п'ятдесят четверту дев'яносто третю, підтвердять, що я воїн.
Вот именно. Ти не надо кричати, не надо. Не, не надо кричати, не надо кричати. Ви бачите, що я ходю і з людьми спілкуюся.
Я кричу, тому що у мене є підстави для цього.
Стаття шістдесят вісім України наполягає, щоб ви, щоб ви, так як і ви, так як і ви, Конституцію.
І що? Ви закони пригадали? Ви закони пригадали? Які? Так ми так, тому що ми виконали свою конституцію.
Ви, ви нічого не виконували, ви їх забули, ви їх забули.
Ми виконали. Що? Та це ви забули стаття двадцять чотири пункт два, Нацполіції, йдіть воюйте, а не тут ходіть з пістолетами.
Ну що?
Воювать, воювать.
А де ти був, як я був на Херсоні, де ти був?
Коли ти був? Коли?
Ну тоді я був, поняв?
Коли? Коли?
Я всіх позакрив, мудак.
В якому році? В якому році? В якому?
Я тобі сказав, закрий рот, поняв?
Слышиш, ухилянт? А що буде?
Насчет того.
А що буде? А що буде?
Закрий рот, поняв?
Оце ти відповіси за оце, що ти закриваєш рот воїнам.
Відвітю. Там, де я був, тебе не було.
До двадцять другого року, до двадцять другого року, до двадцять другого року де був?
Там, де тебе, там, де я був, тебе не було.
До двадцять другого року де був?
Я ще раз сказав, там, де я був, тебе не було.
До двадцять другого. Криком ти не візьмеш мене. Я з сімнадцятого року, а ти з якого року був в Херсоні?
Ось людина, яка відпрацювала для народу.
Відповісте за ці слова. Відповісте за ці слова.
Там, де я був, тебе не було.
Де ти був? Де ти був? Де ти був?
Отак, не надо.
Давай скажи, де був?
Не надо, я тобі сказав, Херсоні.
Де? Де був? Де був? Де був?
Досить
Бляк, не
Де був? Де? А що ти
Де?
веди себе
підходиш до мене
Вискочками.
нормально.
повніше, чим я?
Досить бути вискочками.
Веди себе нормально. Я тобі
Де ти був?
Підожди, зі мною.
сказав, де я був.
Де
Так що ти так
На
ти був?
підходиш?
Херсонському напрямку.
Провокатори, досить, досить ви
Де ти був? Хто провокатор? А в Першотравенську я провокатором був?
Я тебе Ти себе пробив.
провокатори.
Першотравенську я провокатором був?
Ти дитиною прикриваєшся.
В лоб, я б зараз дитину.
А я ще раз кажу, закрийся.
Де ти був, коли я був в сімнадцятому році?
Ой.
Де ти був, коли я був в сімнадцятому році?
Отут я був.